Традиційне щорічне засідання Академії гірничих наук України зібрало велике представництво учасників – академіки, керівники великих промислових підприємств гірничодобувної галузі. Розпочалися збори з доповіді президента Академії гірничих наук України Юрія Вілкула.
Сложные времена сейчас для горно-металлургического комплекса в связи с э, такими сложными, сложной ситуацией в Донбассе. Это не может не сказаться на всю экономику нашей страны, на э, работу целой отрасли. Поэтому мы сегодня э, собрались обговорить все вопросы развития отрасли и научные работы, и проектные работы. К сожалению, в этом году на семьдесят процентов уменьшилось финансирование как бюджетной, так и отраслевой науки. Поэтому надо обговорить перспективы жизни этих, ну, для Украины, будем говорить, бюджетообразующих отраслей.
Перспективи розвитку навіть у таких складних умовах у гірничодобувної галузі, звичайно, є. Проте, на думку багатьох вчених, слід кардинально міняти підхід до ведення гірничодобувних робіт.
С тысяча восемьсот восемьдесят первого года добыто четыре с половиной миллиарда тонн товарной руды железной. Это вообще колоссальная сумма. Это, знаете, несколько эверестов вынули из недр. Кроме того, значит, это только железные руды, а шестнадцать миллиардов тонн добыто горной массы. В результате переработки двенадцать миллиардов уложили отходов. То есть колоссальные проблемы возникли в связи с этим, особенно экологического плана. Вот. И мне кажется, что надо коренным образом менять и технологию, и технику добычи и переработки руд.
За словами вчених, лише розвіданих запасів залізної руди на Криворіжжі вистачить ще на сто-сто п'ятдесят років. При цьому також розглядаються перспективи і можливості видобування руди на вже відпрацьованих промислових об'єктах.
Вторичная переработка техногенных месторождений э, тоже является объектом наших исследований. Это очень перспективный э, вид полезного ископаемого, поскольку уже все затраты на его добычу, транспортировку, они уже выполнены. Теперь нужно только извлечь то, что осталось после наших традиционных технологических схем. И в этом отношении Кривой Рог является таким полем научной деятельности. Мы, как ученые, постоянно проводим исследования по поиску, оценке того, что находится в наших отвалах, шламохранилищах, и создаем технологии их экономически выгодной переработки.
Під час засідання було затверджено план роботи Академії на дві тисячі п'ятнадцятий рік, який обіцяє бути досить насиченим. Серед запланованого – участь наших науковців у міжнародних конференціях та проведення кількох таких у Кривому Розі, Бердянську та Сваляві. Також члени Академії гірничих наук будуть брати участь у довгострокових екологічних програмах місцевого та державного значення.
Що ж до науково-дослідницької діяльності, то тут основними напрямками залишаються безпека праці у вугільній, залізорудній та газовій промисловості, підвищення продуктивності нафтових та газових свердловин і комбінована відкрито-підземна розробка покладів корисних копалин.